Шановні друзі, я пропоную, щоб ми дотримались певних демократичних норм, хоча себе не дуже демократом уявляю, правда. Е, але, власне, питання винесення на всеукраїнський референдум, ось тих е, всіх е, засад, про які я сказав, я пропоную проголосувати. Хто за таку ініціативу, прошу підняти руки. Ми можемо внести ще корективи, безумовно, вже в ті пункти. Дякую. Хто проти? Я зрозумів, нормально, приймається. Е, добре, дякую. Бачите, от у нас вже і референдум почався. Знаєш, як все просто. Е, друге, для мене дуже суттєвим є е, ваша підтримка. Я не тримаюсь за мандат, я готовий його скласти там в знак протесту проти тих голосувань в Верховній Раді, проти... Е, та й взагалі неприємно там, чесно говорячи, знаходитись в такому кодлі, яке там є. Е, то, слава Богу, мене поранило, та хоч не треба туди <laughs> постійно ходити, знаєте. Але при тому всьому е, я би хотів почути думку, власне, нашого зібрання. Складати мандат чи використовувати його далі? Хто за складання мандата, прошу підняти руки. Хто проти того, щоб складав мандат? Дякую, дякую, друзі. <laughs> Та я питав, ніхто не підняв. Побоялись, мабуть.
Якщо складати, я секунду, якщо складати, то тільки, якщо там в Верховній Раді ви бачите такі ж самовіддані патріоти, вскрить отих барв, всі, всі вскрить, хто там є. І, і тоді тільки можливо можна буде.
Добре, друзі, добре. Вже проголосували, я зрозумів. Прошу.
Я хотел сказать, что это ничего не меняет, сложите вы мандат, не сложите. Я думаю, что на референдум надо еще вынести один вопрос о том, чтобы ввести в Украине смертную казнь. Мы не знаем, как побороть коррупцию. Нам надо ввести смертную казнь.
И народ за это проголосует. Я уверен, девяносто девять процентов людей проголосуют за то, чтобы мы расстреливали там или как-то по-другому казнили тех, кто крадет общаковые деньги. Вот. Я думаю, что, я думаю, это, я думаю, что надо меньше внести вопросов на референдум, но вот этот вопрос, что мы введем за наркоторговлю, за педофилию и за казнокрадство смертную казнь, <clears throat> я думаю, что люди это поддержат девяносто девять процентов, потому что девяносто девять процентов людей не берут взятки, не насилуют детей, не, не продают наркотики.
Друзі, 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 давайте так. Я,
Вот.
я розумію, але я... Пропозиціями зараз ми завершимо, справді, бо будемо багато говорити, а часу у нас не так багато. Е, взагалі нема, каже ведучий. Е, тому, відповідно, я дякую вам за вашу позицію по цих питаннях і передаю слово далі ведучому.
Ні. Насправді, насправді, дивіться, все набагато е, і складніше, і простіше. Є дві речі. Перше, е, крім того, що ми запитаємо певну волю в нації, народу України на ті речі, про які ми говорили, ми будемо пропонувати українському народу, українській нації, територіальним громадам визначитися з їхніми представниками, справжніми, не депутатами, а представниками, які реально мають авторитет. І отут уже будемо застерігати в обранні цих представників ті речі, про які абсолютно вірно говорили наші побратими з приводу і ідеології, і ну, багатьох інших моментів. Ці представники мають зібратися в Києві для того, щоби фактично створити нову паралельну українську державу на установчі збори, на яких проголошений буде не державний суверенітет, який нам запропонували двадцять п'ять років тому, а національний суверенітет, суверенітет народний. І там буде прийнята саме та новий суспільний договір. Хай він буде називатися як завгодно, нехай навіть Конституція, мені просто не дуже подобається це слово, за якими потім буде збудована вся українська держава. Як політична складова ми обов'язково будемо вже прямо зараз ініціювати створення уряду нашого. І ці питання ми будемо обов'язково говорити не тільки з нашим членством, а звертатися взагалі до українського народу, до української нації за підтримку.
Шановні друзі, я не літаю у хмарах. Я прекрасно розумію, що наша ініціатива про референдум наштовхнеться на спротив режиму. І е, другим нашим кроком має бути повна готовність до акції громадянської непокори. Бо без тиску, нормального громадянського тиску в цій державі нічого не робиться. Ви всі бачили це і на Майдані, і перед тим в подіях, і так далі. Тому тут надскладне і подвійне, і потрійне завдання.
Для того необхідна розбудова організації, для того треба скріплення наших фронтових підрозділів, для того, для того потрібна розбудова громадсько-політичної частини нашого руху і так далі. Але без е, протистояння з цим режимом, повірте, не обійдеться. А є дуже гарні формули, е, революційні, власне, формули, по яких ми можемо діяти, але просто тут, я вважаю, то не треба говорити. Кожен керівник обласної організації, партійної і запасних батальйонів наших отримують дуже конкретні вказівки по діяльності. І я дуже прошу звернути на карність, на дисципліну, на революційну дисципліну, власне, увагу і контроль за цією дисципліною я покладаю на службу безпеки нашої організації. Щоб у нас, власне, не виникало таких речей, як навіть в останніх ситуаціях виникало, як мені доповідали, що в деяких областях не дуже активно працювали от, от, в останніх подіях, розумієте? Хтось саботував щось, хтось боявся і все таке інше. Ми маємо бути монолітом, тільки тоді ми можемо перемогти.
Тепер дуже коротко, те, що ми, ну, мабуть, всі дуже сильно не любимо, це ті речі, які ми потрібно нам зробити для Міністерства юстиції України. Хронологія дуже проста. Ми е, обираємо лічильну комісію, подруга Багряна її очолює. Ми обираємо мандатну комісію Щербак Андрій Демиденко, Ганна Мислович Станіслав, яка підтвердить повноваження делегатів з'їзду. Е, ми заслуховуємо обраного голову мандатної комісії, який зачитує дані щодо зареєстрованих на з'їзді делегатів. Ви ж всі чуєте, як це відбувається, правда? Голова, да, голова пропонує, що з'їзд є повноважним, оголошує відкриття, пропонує проголосувати за порядок денний і потім декілька процедур. У нас, ну, в зв'язку з смертю одного з членів проводу, він, ну, так з'ясувала наші юридичні служби, досі фігурував як особа, яка має право вчиняти дії від імені партії, це Зайченко Руслан. Ми голосуємо за те, щоб виключити його і, ну, на мій превеликий жаль, виключити з цього списку осіб пана Юрія Шухевича. Це з його фактично доброї волі і згоди. Є, значить, певні внесення до статуту партії, де чіткіше прописано процедури скликання, ну, коротше кажучи, вдосконалено внутрішню партійну організацію. Я не зовсім розумію, що тут написали юристи, але я думаю, що вони просто вивчили той статут, знайшли ті недоліки, які є. І в нас є одне питання, яке, ну, справді на цьому, на якому ми будемо зупинятися, навіть, мабуть, два. Питання номер один, на якому ми обов'язково будемо зупинятися і вислуховувати пропозиції, це новий доповнення, точніше, до складу Центральної контрольної ревізійної комісії, бо з цього складу Є рішенням проводу виключений один, одна особа і, ну, є пропозиція переголосувати або ці три і залишити так, як є, або доповнити тим, ким збори вважають за потрібне. Минулий склад ревізійної комісії нашої партійної виглядав так: Москаль Володимир, Дем'яник Людмила, Короташ Олег, Мигель Алла. А пан Москаль Володимир з цієї комісії виключений. І дуже проста пропозиція. Ми долучаємо ще когось четвертого чи просто залишаємо цю комісію в складі трьох осіб. Просто зал долучаємо? Я бажаю. Залишаємо? Давайте, хто за те, щоб залишити ці три особи? Ну, тоді да, питання знято, зрозуміло, тоді з'їзд проголосував залишити контрольну ревізійну комісію в складі а, трьох осіб. І, а,
Редакційні правки.
ну, да, і, да, давайте справді, ну там, для того, щоб процедура була виконана, да, це внесення змін до статуту, це фактично, ну, нова редакція, тому за нову редакцію статуту політичної партії «Правий сектор». Там правки юридичного характеру. Хто за, просто ти. Проти, утримались, чудово, одностайність. О, ну і прекрасна новина, урочисте закриття зборів. Дивіться, так, після урочистого закриття ми переходимо до, ну, мабуть, важливої частини. Є запитання, які передані сюди на провід, зараз будуть відповіді, ну, більше запитань, звичайно, до провідника, там є до інших членів проводу, тому а, самі, самі зачитують, самі відповідають.
Я вибачаю, шановні, можна питання до провідника? Я гість цього сьогоднішнього зібрання, але якщо дозволите російську, мені так краще. Ми з Кіровограда, Народна самооборона. Вы готовы возглавить кабинет министров?
Ні.
Почему?
Ну, тому що система цієї влади, вона не дозволить мені робити все так, як би треба було робити націоналістам.
Так, хорошо. Я вам покажу письмо. Год назад я отдавал Порошенко. Ну, у меня есть там ряд документов по поводу референдумов местных и так далее. И если будем проводить референдум сейчас всеукраинский, это порядка ста пятидесяти дней. За сто пятьдесят дней нас просто уничтожат. Понимаете, за что я говорю?
Правий сектор доволі зубатий, обламають.
Не, вы зубатый, народ не зубатый, вы понимаете? Народ уничтожит. Так и есть предложение какого плана? Вы как депутат Верховного Совета, у вас там есть, ну, свои сторонники, свои сопутники и так далее. Выставляйте срочное собрание Верховной Рады и поднимайте вопрос об отставке Яценюка. Кто смотрел «Черное зеркало», там выступал Мусияка.
Ему Каплин задал вопрос. Вы как бывший министр оборо- э, охороны здоровья были на заседаниях э, Кабинета министров? Да, был. Что сказал Яценюк по поводу ДУКа, ну, добровольчих отрядов? Он сказал, они туда ушли, пускай они туда не возвращаются. Намек понятен? Поэтому немножко, я вам скажу, мы приехали, действительно хотели услышать, женщину я вашу не знаю. Мы тоже нормальные, цивилизованные люди, мы не хотим крови. Но то, что женщина, я не знаю, просто вы меня извините, сейчас на вас смотрит вся страна по большому счету. Понимаете? Если вы сейчас сделаете ошибку, народ вам больше верить не будет. Все, я извиняюсь, я могу больше рассказать, у меня куча документов, я могу вот так вот рассказать. Я понимаю, готовиться. Если что, мы можем потом переговорить, я вам больше расскажу. Все, спасибо.
Добро, дякую. Дякую. Так. Це навіть не питання, це інформація. Сегодня годовщина освобождения нашей героической, моей любимой Авдеевки, Чирин Сергій, це керівник П С Донецької області. Я її брав з хлопцями, тому це свято. Так. Питання. В залежності від ситуації, чи є у нас можливість сформувати миттєво керівний апарат країни, чи достатньо фахівців? Ну, я, здається, відповів на це питання, що нам треба попрацювати в цьому напрямку. Зараз недостатньо, я вам то авторитетно абсолютно заявляю. На нас багато людей орієнтується, але системна робота в тому напрямку ведеться, і вона займе не один день, безумовно ж. Чи готові ви змінити ситуацію в З П С в нашому місті? Це Олійник Дмитро, місто Харків, питає. А саме створити групу, котра на деякий час буде контролювати розвиток як політичного, так і добровольчого руху. Це те, що зараз нам потрібно. Є багато молоді, котра хоче та й е, робить зміни, але проблема з керівниками, які нічого не сприймають для е, розвитку. Е, слава Ісусу Христу. Ми запланували, от коли ми говоримо про референдум і про всі ці речі, мені прийдеться, правда, фронтовими справами не так активно займатися, на превеликий жаль, але ми запланували е, регулярні поїздки по всій е, Україні, по областях. Власне, буде підготовлений графік, ми вас заздалегідь будемо повідомляти, будемо приїжджати на два-три дні, проводити зустрічі із нашим активом, і збирати людей на майданах, і, відповідно, переконувати їх в тому, що революція просто необхідна, і без революційних процесів ми ситуацію в державі не змінимо. Але от друг Гатило абсолютно правильно говорив, що, звичайно, вже треба міняти ситуацію і в тих проблемних е, осередках правого сектора. Це будемо робити обов'язково.
Ну, я, здається, на це питання вже відповів. Це Віталій Коломієць, Микола Ореховський. Чи вважаєте ви, що політична боротьба не може бути революційною? Звичайно, політична боротьба має бути революційною і тільки так, а не інакше в цій ситуації. Здобудемо свою українську державу, тоді не буде потреби, тоді буде еволюційний поступ вже далі. А зараз на цьому етапі все потрібно. Хіба після революції не треба буде займатися політикою? Звичайно, треба буде. Чи готові ви включатися в політику вже? Та я з вісімдесят восьмого року в політиці, по великому <laughs> рахунку, розумієте. Тільки в, інш... в різних формах е, був. Ем, зараз, згідно рішень, кажу, проводу нашого збору, е, ця діяльність буде активізована по всій Україні. У мене більше нема питань. Якщо у когось є, то прошу. Все, нема, так?
Зараз величезне прохання, по-перше, керівникам обласних організацій на виході підійти до е, Іранки для додаткових там юридичних списків. Так, е, і ще одне питання зараз е, мені підказують, що треба буде під, проголосувати. І а, керівники обласних – це керівники обласних, я думаю, що вони знайдуть командирів, які пошикують е, чітко абсолютно колону, якою ми підемо на Майдан. Правий сектор, ну як стадо ходити не будемо однозначно.
Шановні друзі, ще одне питання, яке необхідно проголосувати збором, це в першу чергу для українського народу, це, власне, рішення про неучасть в місцевих виборах. Це дуже і дуже важливо, я вас переконую. Я розумію, ми неодноразово говорили з людьми про те, що ну, ми втрачаємо певні позиції там і все таке інше. Нас ніхто нам не заважає засилати агентуру в структури влади, і в депутати теж. Але при тому всьому чітка позиція правого сектора по цьому питанню має бути обов'язково. Хто за те, щоб правий сектор не брав участі в виборах? Прошу проголосувати. Прошу опустити. Прошу.
Скажіть, будь ласка, якщо є на меті приймати участь у виборах і, по-моєму, нема ще законодавчих якихось актів, що можна самовисуванням, від кого йти? Якщо є достойна людина і хотіла б йти від правого сектору, що якусь шукати іншу платформу?
Можна шукати іншу платформу. Варіанти можна шукати.
Чи не буде це грязнішим, чим не йти на вибори?
Я думаю, що в даній системі координат ми робимо правильний крок, що не йдемо на вибори.
Приймаємо рішення не йти на вибори чи заборона, заборона йти на вибори?
Вже прийнято це рішення. Ні-ні, раді Бога, хто має бажання йти від чи самовисуванням, якщо є така форма, чи від якоїсь іншої політичної партії, ніхто ж вас тримати не буде. Е, тому я, я і говорю про агентуру. Є певні схеми, коли наші люди можуть там бути, але при тому всьому працювати не на зміцнення тої влади, а на її, власне, ліквідацію як системи, злодійської корумпованої системи.
Дякую.
Все, дуже дякую. Тоді завершуємо.
Слава Україні! Слава нації!
Я дякую вам. Я маю честь бути провідником таких прекрасних людей, як ви. Не підведу.